тринадцятого травня на Ружинщину Житомирської області прийшло відразу дві страшні звістки. Двоє загиблих земляків, які брали активну участь в антитерористичній операції на сході країни. сорокарічний Олег Славіцький – стрілець аеромобільного взводу десантної роти другого аеромобільно-десантного батальйону. Помер від отриманих травм в результаті бою на околиці села Октябрьське Слов'янського району Донецької області. Олега Славіцького поховали в рідному селі Зоряне Ружинського району. В нього залишилася дружина та двоє неповнолітніх дітей. Без батька залишилося й троє малолітніх діток родини Хрущів з села Верхівня Ружинського району. Мати загиблого військовослужбовця Сергія Хруща серцем відчула, що сина більше немає. Близько дванадцятої години під час виконання бойового завдання на окраїні населеного пункту Октябрьське, що неподалік від Краматорська, під час руху колону з українськими бійцями обстріляли із засідки сепаратисти. Військовослужбовці аеромобільно-десантного взводу прийняли бій, в результаті якого загинули шестеро чоловік та восьмеро отримали поранення. Сергій Хрущ від отриманих травм загинув на місці. Поховали Героя України на місцевому кладовищі села Верхівня Ружинського району.
двадцять шостого березня пішов на дев'ять годин, і так його забрали на Житомир. Десять днів він там був у Житомирі, а потім вже туди його. І він же ж не, не, ну, не розказував, куди там і що. Дзвонив кожен день, цілий майже день, через п'ять минут дзвонив додому, все дзвонив, дзвонив. А після вже тринадцятого травня рано ще дружина побалакала з ним, а після вже до вечора вже ми <laughs> дзвонимо, він не бере, дзвонимо, не бере. А ввечері вже подивилися новості, побачили, що це ця дев'яносто п'ята розбомблена. І я вже кажу до неї, все, це вже, кажу, нема Сережі нашого. І так воно вийшло. Він був дуже добрий, роботящий, послушний. Ніколи нікому не відказував, ні сусідам, ніде нічого, всім. А ті, коли його хто не підніме, чи посеред ночі, все, він все время вкине все своє, а комусь допоможе. Був майстер на всі руки, все він умів, і в техніці розбирався, і що змурувати, і що стругати, що с-, ну, був талановитий.
Рідні Сергія Хруща із болем згадують і трагічні моменти, нарікають на владу, яка багато обіцяє та практично нічого не робить. Втім, сподіваються, що війна закінчиться, а українці спокійно житимуть. Героям слава!